Щоб поглибити свої знання у сфері економіки, Хмельницький університет спільно з Українською асоціацією економістів-міжнародників організували зимову школу. Це захід типу офлайн і онлайн, куди завітали студенти, викладачі та будь-хто з бажанням поглибити знання в економічній галузі. На форумі презентували доповіді та дискутували на різні теми.
На цій зимовій школі основні теми є це дипломатія під час війни, дипломатичні відносини України та Європейського Союзу, роль регіонів у трансформації економіки України для вступу України в Європейський Союз.
Даний форум проводиться з двадцять п'ятого по тридцять перше січня. Кількість зареєстрованих сягає майже восьмисот. шістсот з них приєдналося до заходу, серед яких багато студентів.
Велике питання стоїть про те, що молоді, молоді люди, це майбутнє еліта нашої держави, мали би долучитися до відбудови нашої держави. Тут є багато моментів, але дуже приємно те, що сьогодні левова частка студентів, які долучилися в нашій аудиторії, це дійсно студенти, які заряджені, це клуб шанувальників і ті, хто хоче допомогти Україні в першу чергу, і вже зараз ми приймаємо.
Особливою зимова економічна школа стала для учасників. Навіть попри страх та нерозуміння, вони вирішили спробувати доєднатись, адже економічні відносини для України сьогодні є актуальними і розбиратись в даній темі важливо, запевняють економісти-міжнародники.
Вирішила доєднатись і жодного, просто жодної секунди не пожалкувала. Вчора цілий день, просто п'ять годин, вони прийшли як одна хвилина, просто з таким захватом, питання, чудові гості, просто посол з Лівії, який дійсно комунікує і дійсно показує той рівень, незважаючи на повномасштабне вторгнення, той рівень нашої сили, нашої дипломатії, нашого взагалі вміння працювати і рухатись далі до перемоги.
Після проходження п'ятиденного форуму учасники отримують відповідні сертифікати. Яна Кузьмінська, Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».